Привіт! Сьогодні буде особливе відео. Зібралася з думками, щоб поділитися своєю багаторічною подорожжю сторінками, не побоюсь цього слова, найкращого автора сучасності Фредріка Бакмана. Я нарешті розставлю їх у своєму рейтингу від тих, що просто дуже сподобалося, до тих, які розбили серце. Обіцяю, спойлерів не буде. Це мій суб'єктивний рейтинг, та моя думка може відрізнятися від вашої. Тому долучайтеся до обговорення в коментарях. Окрім рейтингу, я розкажу про всі наявні екранізації на зараз, а також поділюся суперновиною, яку я дізналася, поки готувала це відео. Я була так шокована, коли дізналася, хто буде грати в новому фільмі за Бакманом. Але про це трохи згодом. А поки мій рейтинг. Почнемо з сьомого місця. Це «Шляхи життя». Зовсім невелика книжечка, я б сказала, дві філософські притчі під однією обкладинкою. Бакман тут ставить дуже болюче питання. Чи варті всі наші успіхи, кар'єра, гроші, хоча б однієї хвилини, яку ми не встигли провести з тими, кого любимо? Це дуже інтимна річ про те, що ми залишаємо після себе. Це роздуми про ціну часу. На шостому місці «Моя бабуся просить її вибачити». Якщо ви любите казки з дорослим підтекстом, це воно. Це історія про семирічну Ельзу та її шалену бабусю, яка залишає дівчинці перед смертю дуже цікавий квест – рознести листи вибачення всім її сусідам. Бакман тут створив цілий магічний світ, але насправді ця книга про те, як ми проживаємо втрату і як казки допомагають вижити в реальності. Це дуже світла і водночас дуже сумна історія. П'яте місце. «Тривожні люди». Це книга про людську тривогу та вразливість, про емпатію, прощення та про те, як випадкові зустрічі можуть докорінно змінити життя. Бакман це, як завжди, робить з неймовірним гумором про абсурдність нашої сучасності. Він досліджує колективну самотність і показує, як одна спільна проблема може перетворити групу незнайомців на людей, готових допомогти один одному. До речі, ви дивилися серіал «Тривожні люди» на Нетфліксі? Я ще ні, бо відгуки, якщо чесно, були дуже посередні. Але ось вам новина. За екранізацію взявся Марк Фостер, той самий, який вже зняв одну адаптацію Бакмана з Томом Хенксом. І головну роль тут зіграє Анджеліна Джолі. Спочатку я не повірила, але проект анонсували в Каннах в травні 25-го року, а з вересня вже тривають зйомки в Лондоні. Четверта сходинка – Брітт Марі була тут. Це історія про жінку, яка все своє життя була дружиною свого чоловіка, його тінню, яку ніхто не помічав. І тут вона вирішує все змінити.
Повернути своє життя на 180 градусів та знайти нові сенси. Для мене ця книга про те, що кожному важливо, щоб нас бачили, що у будь-якому віці не пізно вимкнути цей режим невидимки і почати все спочатку, навіть коли здається, що ти вже нікому не потрібна. І будьте певні, обов'язково з'являться люди, які вас підтримають та покохають. Щодо кіно, мені зазвичай дуже важко догодити, бо коли я читаю, я вже в голові бачу все. Манери, характер, зовнішність. Шведський фільм 19-го року – це влучання на 90%. Вони настільки круто передали атмосферу, що я дійсно раджу подивитися. Але тільки після книги. Трійку лідерів відкриває збірка нотаток Бакмана до свого сина. Слухайте, я не знаю, як ця книга може комусь не зайти. Я сміялася вголос, чесно. Бакман тут максимально справжній, без жодних прикрас. Він просто визнає, що бути дорослим – це гра, де ніхто не знає жодних правил. А бути нормальним батьком – це просто намагатися бути сьогодні трошки краще, ніж ти був вчора. Це дуже мило та чуттєво, а місцями так смішно про звичайні побутові речі, що я б радила читати її всім, незалежно від того, чи є у вас діти. На жаль, екранізації тут немає. Але знаєте що? Вона й не потрібна. Це настільки особисті та щирі думки, що, мені здається, камера була б тут зайвою. Друге місце – моя велика любов та мій великий біль. Трилогія «Ведмеже місто». Якщо ви думаєте, що це просто книги про хокей, то ви дуже помиляєтесь. Це історія про маленьке містечко в лісі, де спорт став релігією, і про те, як ця релігія може об'єднати людей, так і змусити їх чинити жахливі речі. Про те, як ми обираємо або правду, або своїх. І як легко ненавидити тих, хто на нас не схожий. Тут підіймаються дійсно важливі теми – від насильства до того, як суспільство може тебе просто викинути за те, що ти не вписуєшся в його рамки. Але остання частина – «Переможці». Боже, вона мене просто знищила. Я не перебільшую. Я так ридала, коли читала вже фінал цієї книги, а після прочитання я просто не хотіла ні з ким розмовляти. А ще декілька днів після завершення в мене була така пустота. Бакман нам показує, як ми вчимося виживати після травм та катастроф, від яких, здавалося, неможливо оговтатися. Це неймовірна історія про шрами, які залишаються з нами назавжди. До речі, якщо хочете побачити історію на власні очі, є екранізація від HBO, але тільки першої книги. Я дуже мрію про продовження цієї історії в кіно. І ось ми дійшли до вершини. Перше місце. Чоловік на ім'я Уве.
З цієї книги у 22-му році і почалася моя бакманівська історія. І саме вона стала моїм фундаментом любові до автора. Уве – це той самий буркотливий сусід, який всіх бісить, але за цією бронею ховається неймовірних розмірів серце. Для мене ця книга про те, що навіть найтемніша та найсумніша душа може розквітнути, якщо її правильно поливати. Бакман тут так глибоко занурюється в тему горя та самотності, що ти починаєш розуміти, наші принципи можуть як захищати нас, так і водночас замикати в клітці. Ця історія про силу маленьких вчинків, які насправді рятують світ. Щодо екранізації, то у вас є вибір. Є дуже душевний шведський фільм 15-го року та є американський ремейк «Чоловік на ім'я Отто» з Томом Генксом. Я дивилася обидва, ридала. Вони прекрасні. Зараз на полиці мене чекає остання книга БАКМАНА My Friends. Тут випадково виявилося, що є ще одна коротка історія The Answer is No. Але я це швидко виправлю. Чоловік подарував цю книгу ще наприкінці минулого року. Знаєте, я думала, що я лінуюся читати англійською. Або вже відвикла від паперової версії. Але ні, я зрозуміла, що я відкладаю фінал. Це як відкладати останній шматочок тортика. Поки ця книга не прочитана, історія БАКМАНА для мене не закінчується. Але колись я повернусь із оглядом на неї. Але це вже буде зовсім інша історія. Діліться в коментарях, яка книга БАКМАНА ваша улюблена та що плануєте прочитати наступним. До зустрічі в новому відео!